Бог, який був тоді, Він є і зараз. Бог, який визволяв тоді, Він визволить і зараз. Тому давайте прославляти нашого Бога з відкритими серцями. Слава Йому!
Христос, Він знає наш біль. І Він той, хто готовий прийняти наш біль. Він готовий вислухати завжди. Він готовий вислухати тебе в будь-який момент. І Він готовий дати тобі цей мир.
Прийдіть, огляньте всі діла, що наш Господь чинив. Він той, хто зупиняє страх і лук ламає і спис. О, сильний Бог Ізраїля, ти за нас в бою. Живемо ми вірою в Христа, що взяв за нас вину.
Бог править світом, владою всесильною. За кожним пильно стежить Він повсюди. Ніхто повстати проти нього не спроможний. Благословляйте Бога нашого, народи, вшановуйте Його в піснях гучних.
Страшних штормів проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь.
Я не думаю про те, що лишилося у минулому, а роблю все можливе, щоб досягнути того, що попереду мене у майбутньому.
Уся земля здригається й тремтить. Господь, ти знаєш всі серця, ти
Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні анголи, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашім.
Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів.
Господь – це повелитель. Господь – це той, хто керує твоїм життям.
З нами наш Господь.
Бог знає. І Бог каже сьогодні тобі і мені, друже, іди, я тебе кличу сьогодні до великої місії. Що ти повинен зробити, знаючи, що навколо тебе багато болі, багато біди, будь серед тих людей. Сьогодні наша місія – бути серед тих людей.
Хоча й ревуть моря, ти є Господь всього, вітри і бурі чують голос твій.
О Господи Боже, Ти небо та землю створив своєю потужною силою та своїм витягненим раменом. Нічого для Тебе нема неможливого. Для нас неможливо, для нас наші проблеми неможливі, для нас вони надто великі, щоб їх пройти. Та для нашого Бога вони є просто мізерні.
Ревуть моря, ти є Господь всього, вітри і бурі чують голос твій. Тремтить земля і гори рушаться й моря, я не боюсь, бо знаю все в твоїй руці. Бог небесних воїнств з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь, Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь, Бог небесних воїнств, з нами у вогні ти, ти є наш притулок в час страшних штормів, проведеш нас через поле битви, де б ми не блукали, з нами наш Господь.